І я дуже хочу завершити свій дев'яностоденний челендж з покращення життя і здобуття нових корисних звичок. А моє таке бажання з'явилося тому, що я зрозумів, що я хочу зробити справу до кінця, довести цей челендж, зробити висновок, в ідеалі зробити відос, який б мені нагадував про мої здобутки і про мої проблеми, які виникли. Але ще, ще одна причина в тому, що я після цього відразу же почну ще один челендж. І цей челендж буде не про е, розвиток, хоча й про розвиток в тому числі, а про закінчення справ. Бо я помітив, що в мене на комп'ютері більше двадцяти скачаних е, курсів і тренінгів, які я не довів до кінця. У мене в браузері більше п'ятдесяти якихось вкладок, які я е, залишив на потім і так і не зробив. І наступний мій челендж буде саме про е, закінчення справ. Е, позбутися всіх тих речей, які висять, висять в мене в фоні, е, тягнуть з мене енергію, і я десь там в фоні розумію, що мені або потрібно буде про них забути, або довести їх до логічного завершення. Тому я дуже хочу завершити еру е, недороблених справ е, і перейти в еру крок і його закінчення, справа і її закінчення. Мені здається, це буде ще той квест, але все одно мій перший дев'яностоденний квест ще е, в процесі, і скоро ти побачиш всі ті здобутки і всі ті труднощі, з якими я стикнувся протягом цього квесту. В мене в не в шорті, а в довгому відео. Тому підпишись, і я думаю, тобі має бути цікаво, чим завершився мій трьохмісячний квест, моя одіссея, і наскільки я дійсно покращив своє життя. І чи взагалі можна так сказати, що я покращив своє життя за весь цей час. Тисну тобі руку, чекаю тебе в наступному відео.